Тактика блискавичних точкових ударів, хоч і з піхотного озброєння, хоч з гармат. Українські воїни із 228-го батальйону 127-ї бригади територіальної оборони після 3 тижнів вуличних боїв із вагнерівцями у Бахмуті нині тримають оборону на південному фланзі Бахмутського напрямку. Та військові визнають, сама оборона до звільнення України не приведе, тож намагаються бити ворога на околицях Торецька на випередження. Репортаж кореспондента ТСН Олександра Моторного.
Тут щодоби літає бойова авіація, спалахують стрілецькі бої та безупину працює артилерія. Але то не пекло, твердить комбат.
На Бахмуті, ну, завжди там було пекло.
Його 228-й батальйон 127-ї Харківської бригади тероборони 3 тижні воював поміж руїн у Бахмуті. Але день і ніч там, зізнається командир, злилися в одне.
Стоїть дві споруди, і вони там між собою 150 метрів розділені, і між ними йде бій. Арта стріляє, їхня попадає в їх, наша стріляє, перекидує. Тут же їздять танки, тут же бійці стріляють з першого етажа.
У Бахмуті батальйон бився переважно з вагнерівцями. Нині за чверть сотні кілометрів південніше воїни знищують московицькі регулярні сили.
Видеодвижение, перемещение по непосредственно окопам, по блиндажам. Мы выезжаем с АГС, выезжаем с МК и отрабатываем.
Той таки МК у них мобільний, 40-міліметровий американський автоматичний гранатомет. Його розробили ще наприкінці 60-х, але українські військові зброю модернізували, станок встановили на колеса. Та перш ніж пролунає перший постріл, ціль ретельно роздивляється пташка. І лише коли безпілотчики помічають ворожу піхоту, на позиції за лічені секунди з'являється розрахунок. Перед тимчасово загарбаною Горлівкою нині триває переважно позиційна війна. Тероборонівці твердять, атакувати піхотою одночасно по всьому фронту в окупантів немає ресурсу. Натомість важких снарядів у ворога досхочу.
Сюди прилітають і гради, і ствольна артилерія, і так як ми стоїмо в 5-кілометровій зоні, то прилітають навіть 120 міномети.
Та українські захисники зізнаються, намагаються бити ворога на випередження. Це тактика малих порізів у дії.
В режимі чергування знаходяться наші пілоти, які десь бачать якийсь рух. Через 10 хвилин цього руху там більше не.
Тут така місцевість, що заховатися вистачає прихованих місць. Та скупчення окупантів безпілотчики вираховують навіть поміж місцевих шахт й териконів.
Дві башні.
Да.
Під ними є скупчення особового складу.
Корректируешь, я снимаю разворачивание.
Вони стартують майже одночасно. Український дрон-коригувальник у напрямку схованки окупантів та розрахунок С-60 на вогневу.
Пацаны, цель, правый лабутен, середина.
Це теж осучаснена зброя, щоправда, періоду совєтів, 57-міліметрова зенітно-артилерійська гармата. Бійці 228-го бату і їй додали мобільності, волонтери попрацювали над прицілюванням. Тепер, незважаючи на вік, вона нищить русню на відмінно.
Огонь! Пицца! Чуть-чуть ниже. Чуть-чуть ниже.
Півтора десятка снарядів. Після кількох пристрілочних не довше ніж за 3 хвилини військові відряджають точно в ціль. За лічені секунди розрахунок знімається із позицій.
Быстрее, хлопцы, сейчас будут отвечать.
Уже?
Орки злые, сейчас отвечать будут.
Уже сидимо? Тут усі розуміють, такі блискавичні атаки дуже ефективні, але й так само украй ризиковані.
Ответка прилітає, вони завжди відповідають. Але ну, так як ми працюємо, скажімо так, дерзко, быстро, вони не успівають нас засечь.
Та найголовніше, після таких нищівних ударів ворог навіть не думає атакувати піхотою. Натомість в українських штурмовиків з'являється можливість виконати свою частину роботи.
Тут на штурми ходимо ми, посадка за посадкою, метр за метром, забираємо свою землю.
Від околиць Торецька, що на Донеччині, Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. ТСН 1+1.